Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі дещо цікаве про мурах. Ти ніколи не сплутаєш мураху з іншими комахами. Мурахи дуже активні, безкрилі, постійно метушаться. Мурахи ніколи не сплять. Харчуються мурахи переважно соком рослин. Також вони їдять насіння, гриби. Мурахи захищають дерева від комах-шкідників, розносять насіння трави квітів. Риючи підземні ходи, вони спушують землю. Мешкають мурахи в мурашнику. Оселившись в домівках у людей, вони харчуються солодощами. А ось вони знайшли шкірку солодкого батата та намагаються їсти. Ось такі маленькі, але дуже цікаві мурахи. До зустрічі, мій друже!